Світає, край неба палає, Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились. Тополі поволі стоять собі, мов сторожі розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.